Слухай, чоловіче, не завертай мені голови. Я собі знаю, ти мені не розказуй. Ви там на БМВ крутите свої круги, а я в той час миску голубців доїдаю. Мій Citroen то C4 VTS. Сьогодні не про Ягуар, сьогодні не про Мерседес. Сьогодні слухаєм не про паради чи поради. Французи роблять речі, гінай це шлях трафить. Та які там речі, там все пластик ще й ламається.
Серйозно?
Це про тих експертів, що на дивані валяються. Ой, Пежо, кажуть, вони того не стоять. Старий, такі як ви їздять на метро стоячи. Може дати тобі шанс?
Давай.
Давай станемо на старт, я тобі дам аванс. Під капотом 2,0 проти твоїх 3 літрів. Я подарую тобі в лобове потік вітру. Окей, Сітро валить нормуль. Задовбав цей накручений рагуль. Просто прикинь, 320к пробігу, пробитий поршень, француз їде, лиш дуйму сліду. Що ти зі своїм N52? Бля, заклинив анус, перегріта голова, а моя ще їде, копійки запчасті, ялиночка скаже тобі на новий рік здрасті. Гей, я є власником Citroen, поки ти ззаду волочишся на BMW. Не роби з гімна сметану, люби свій автопром. Не сяду я в Піжо, тоді шнуруй пішаком. Гей, я є власником Citroen, поки ти ззаду волочишся на BMW. Не роби з гімна сметану, люби свій автопром. Не сяду я в Піжо, тоді шнуруй пішаком.
Па-па-па-па-па-па.
Єй, єй, єй.